Доброго ранку, малята! Всіх вас вітаю і гарного настрою вам на весь день бажаю. Привіт-привіт, мої любі! Звідки з'являється дощик? Слухайте уважно. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, ставках, озерах, у морях, від чого водичка випаровується і перетворюється в пар. Крапельки водички випаровуються одна за одною та підіймаються високо-високо до неба. А в небі крапельки води формують хмари. І чим більше випарилося води, тим більше стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають водичку назад на нашу землю. І починається дощик. Діти, а давайте з вами пригадаємо, про що ми сьогодні говорили з вами. Так, про водичку, про сонечко. А звідки ж береться дощик? Так, із хмаринок. А як же ж він туди потрапляє? Так, коли сонечко гріє своїми промінчиками, то водичка випаровується, і крапельки одна за другою і піднімаються високо в небо. А потім хмаринки утворюються великі дощові. І що? На землю падає дощик. Ви були сьогодні великі молодці. Ви уважно слухали та гарно відповідали на запитання. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!